У Михайла Мудрика є лише два варіанти, як діяти після позитивної проби Б. Розкажемо про обидва сценарії. Динамо запланувало два трансфери в У П Л, а також неочікуване рішення Сергія Шищенка. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Футбол України, і сьогодні ми до вас із порцією найбільш актуальних новин, що стосуються українського футболу. Поговоримо і про тренерів, і про трансфери, і розберемо дуже детально ситуацію, що склалася навколо Михайла Мудрика, що далі робити нашому футболісту. Але перед тим, як ми розпочнемо, попросимо виправити принаймні трошечки ось цю неприємну для нас статистику. Майже вісімдесят відсотків глядачів переглядають наші відео без підписки на канал. Ну і трішечки прикро, давайте підписуватися активніше і допоможіть нам, будь ласка, таким чином досягти позначки у сорок тисяч глядачів. Дякуємо і поїхали. Розпочнемо ми сьогодні із тренерської новини, яка, направду, цього літа, ось в контексті усіх цих тренерських перестановок, є однією із найбільш неочікуваних, адже Сергій Шищенко, здавалося б, ледь-ледь ось нещодавно тільки вистроїв в Оболоні приємну гру, гарну команду, але він вирішив усе покинути. Чернівецька Буковина з першої ліги офіційно представила сорокадев'ятирічного Шищенка у якості свого головного тренера. Про термін контракту не повідомляється, втім наставник у першому інтерв'ю розповів про свій штаб. Його асистентом буде Микола Гібалюк, із воротарями працюватиме Артем Кичак, другий асистент Віталій Комарницький. Тренерка з фізичної підготовки у його команді – це Інна Денисюк, яка раніше, до слова, працювала у «Шахтарі». Що цікаво, у спілкуванні з клубними журналістами тренер підтвердив інтерес з боку Олександрії, срібний призер чемпіонату справді робив йому офіційну пропозицію. Але, за словами наставника, він обрав саме Буковину, адже, цитата, розумів, що це амбітний проект, амбітний клуб, який ставить перед собою найвищі завдання. Також додамо, що для Шищенка це вже другий прихід до команди. Раніше він працював у клубі в сезоні шістнадцять сімнадцять. Рухаємося далі та поговоримо про київське «Динамо». Олександр Шовковський продовжує шукати підсилення перед стартом нового сезону і, здається, знайшов одразу двох кандидатів і обидвох із чемпіонату України. Розпочнемо ми із півзахисника «Колоса» Владислава Велетня. Про інтерес до нього з боку «Динамо» інформує Ігор Бурбас. До слова, двадцятидворічний гравець є вихованцем київської команди. Першочергово динамівці будуть шукати на фланг футболіста з-за кордону, але якщо домовитися із ним не вдасться, то фокус уваги переведуть саме на Велетня та докладуть максимум зусиль, аби повернути його до команди. Окрім того, у сфері інтересів команди є півзахисник Олександрії Теді Цара, про це інформує канал Дніпрянин. Однак тут киянам доведеться витримати серйозну конкуренцію з боку ще двох клубів У П Л – Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, ну і, звичайно, особисто Руслана Ротаня, який хоче бачити футболіста у Поліссі. А от щодо втрати футболіста, то тут поговоримо про Тараса Михавка. За даними турецьких журналістів, у його персоні Трабзонспор бачить пряму заміну для Арсенія Батагова, який цього літа може з команди піти та перебратися до одного із топ-чемпіонатів. Видання Гюнебакіш пише про інтерес із боку Лаціо, Брайтона та Ланса, а потенційний переїзд оцінюють у десять-п'ятнадцять мільйонів євро. Так от саме Михавко у Трабзоні нібито має не лише відновити баланс українців, а й зацементувати центр захисту. Водночас вмовити Суркіса продати гравця туркам буде непросто, адже цінник на нього однозначно виставлять дуже високий. Ну але, звичайно, тут робимо величезну знижку на те, що це все ж таки турецькі ЗМІ, про те, як вони пишуть новини, ми знаємо, тому, ну, напевно, не будемо аж занадто серйозно ставитися до цієї новини. Далі окремо поговоримо про Іллю Забарного. Український оборонець щодня стає ближчим до переїзду у П С Ж. За даними Лекіп, П С Ж та Борнмут фактично домовилися про трансфер двадцятидворічного українця. Сума переходу складе близько шістдесяти мільйонів євро, умови особистого контракту вже узгоджені між сторонами. Нагадаємо, Париж намагався придбати Іллю протягом першого міні-трансферного вікна, аби той встиг дебютувати на клубному чемпіонаті світу, втім тоді Борнмут не погоджувався на запропоновані умови трансферу. Перемовини між клубами були поставлені на паузу, однак П С Ж повернувся із покращеною пропозицією, яка Борнмут вже влаштувала. Тож очікуємо офіційного оголошення найближчим часом. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Ну а далі будемо знову говорити про Михайла Мудрика. Напередодні з'явилася новина про те, що і проба Б українця також виявилася позитивною. Тож ситуація для нього, ну, якщо не критична, то наближена до такої. І наразі українець має усього два варіанти, як діяти далі. Про все розказуємо. Для початку до Енцо Марески, який прокоментував інформацію щодо позитивної проби Б. Підтвердження, нагадаємо, надійшло вчора ввечері. Чи зберігається довіра до Мудрика? Звісно, Михайло гравець Челсі, і доки він залишається гравцем Челсі, я йому довірятиму. Коли я останній раз із ним розмовляв, він був в порядку, не було відчуття, що щось не так. Сподіваюся, ми скоро зв'яжемося з ним, заявив тренер.
Водночас, якщо Мареска футболістові довіряє, то клуб цілком реально може піти до суду. Принаймні про це стверджує юрист Ден Чепмен. Відповідну заяву він зробив для The Athletic. Челсі придбав Мудрика за сімдесят мільйонів фунтів, але він порушив угоду, тому зараз майже нічого не коштує. Керівництву Челсі нічого не заважає, аби подати в суд, вважає експерт. Додамо, що подібний випадок в історії синього клубу вже був у дві тисячі четвертому році. Вони судилися з Адріаном Муту. Думаю, ту історію ви пам'ятаєте, і тоді у нього вдалося відсудити п'ятнадцять мільйонів. Ну і, власне, що ж робити Михайлові у даній ситуації? Тут є лише два варіанти, як можуть розвиватися події. Все те ж видання The Athletic наводить два сценарії. Перший варіант передбачає визнання своєї провини з боку футболіста. Гравець має погодитися із результатами обох допінг-проб та чекати на рішення Асоціації футболу Англії, яка і встановить конкретний термін дискваліфікації або у дуже-дуже рідкісному випадку може взагалі звільнити його від покарання. Другий сценарій – це відмова визнавати порушення та вимога проведення спеціального засідання за участі представників асоціації. У такому випадку справа перейде у фазу юридичного розгляду, де гравець все ж має шанс відстояти свою позицію. У будь-якому випадку максимально можливий термін його дискваліфікації, і, скоріш за все, таку санкцію і застосують, це, як ми вже говорили раніше, чотири роки. Втім, після цього, звичайно, включається його команда, юристи, починаються довгі дебати, розгляди, і врешті, як показує практика, зазвичай дискваліфікацію зрізають до двох років, а то і взагалі ще менше, як це було у випадку із Полем Погба. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч. І якщо ви додивилися це відео до кінця, ми вам безмежно вдячні і наостанок попросимо оцінити його вподобайкою, а також будьте на зв'язку і скоро побачимось.